Вітаю вас, діти! Сьогодні поговоримо про стихійні лиха та безпечну поведінку під час деяких з них. А зараз послухайте звук та впізнайте його. Діти, ви впізнали, що це був за звук? Так, це грім. Якщо ми чуємо грім, що з'являється на небі? Правильно, блискавка. Під час грози небо стає темним і низьким. Що ж треба робити, коли ви опинилися на вулиці під час грози? Не можна ховатися під високими деревами. Не слід користуватися мобільним телефоном. Не можна купатися у відкритих водоймах. Якщо ти вдома, треба закрити всі відчинені вікна та двері, вимкнути електроприлади. Не можна підходити до металевих споруд. Ураган – це небезпечний та сильний вітер. Ураган може підіймати автомобілі, з корінням вириває дерева. Треба ховатися у міцній будівлі або на дні якогось заглиблення. Буря. Вона може ламати дерева, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Буря – це також сильний вітер. Під час бурі треба триматися подалі від дерев, не підходити до лінії електропередач. То що ж робити, якщо сталося лихо? Головне не панікувати та слухатись дорослих. Також необхідно пам'ятати про екстрені номери рятувальних служб сто один – пожежна охорона, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – служба газу. А зараз давайте пограємо в гру «Так чи ні?». Під час грози можна ховатися під деревом, так чи ні? Ні, не можна ховатися. Під час грози можна купатися у водоймах, так чи ні? Ні, не можна. Під час грози чи можна залишати відчиненими вікна, так чи ні?
Ні, не можна. Треба їх зачиняти. Під час грози треба вимкнути всі електроприлади. Так чи ні? Так. Під час грози можна користуватися мобільним телефоном, так чи ні? Ні, не можна користуватись мобільним телефоном. Під час буревію, сильного вітру не можна підходити до лінії електропередач, так чи ні? Так, не можна підходити. Отже, діти, сьогодні ми познайомилися з деякими стихійними лихами, такими як гроза, буревій, буря. Це небезпечне природне явище, що діє з великою руйнівною силою, завдає лихо людям та природі. Та пам'ятайте, під час сильного вітру та грози краще залишатися вдома, зачинити всі вікна. Бажаю вам успіху! До побачення!